Хуліганам, які зчинили бійку на футбольному матчі у неділю біля стадіону СКА, загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про це сьогодні журналістам «Правди наживо» повідомили у Головному управлінні поліції Львівщини. Йдеться про сутичку між футбольними вболівальниками. Вчора наші кореспонденти розповідали деталі масової бійки. Нагадаю, все сталося через поділ фанатів на правих та лівих. Під час зіткнення молодики жбурляли одне в одного каміння. При затриманні у хлопців виявили чимало зброї – ножі, сокири та саперські лопати. Крім того, в момент сутички серед лівих фанатів були люди, які раніше брали участь у проросійських мітингах. Втім, у поліції цей факт коментувати відмовилися.
Це було двадцять дев'ять громадян з одного боку і тринадцять з іншого боку учасників. У них були вилучені предмети, предмети такі як ножі, біти. З метою встановлення, чи відносяться вони до холодної зброї чи ні, призначені експертизи та тривають ряд слідчих дій.